Так, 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 так. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Сьогодні ми поговоримо про живлення і травлення, особливості обміну речовин гетеротрофного організму. І перш за все, що таке організм? Організм – це будь-який живий об'єкт, тварина, рослина і навіть бактерія, що мають ознаки саме живих організмів. Які саме ознаки? Розглянемо ознаки життя. Ріст – це збільшення лінійних розмірів і маси, розвиток, отримання нових якостей, рух, зміна положення тіла у просторі, подразливість, здатність організму реагувати на зміни середовища, обмін речовин, він же метаболізм – це сукупність процесів надходження речовин до організму, їхнього перетворення в ньому, а також виведення назовні кінцевих продуктів обміну. Обмін речовин включає дихання, це поглинання кисню, сукупність окисних процесів всередині організму і виділення вуглекислого газу. Виділення речовин також окремий процес, це виведення з організму зайвої води і шкідливих метаболітів. Ну і те, що корелюється з нашою сьогоднішньою темою – живлення. Живлення – це поглинання речовин і води. А тварини поглинають поживні речовини, вироблені іншими організмами, та отримують з них необхідну енергію. За типом живлення організми поділяються на автотрофів і гетеротрофів. Автотрофи – організми, що синтезують органічні сполуки з неорганічних. Автотрофи поділяються на фототрофів, що отримають енергію від світла, в основному до цієї групи належать зелені рослини. Ну і хемотрофів, що отримають енергію за рахунок окиснення або відновлення неорганічних сумішей. Хемосинтез – це той процес, який в основному здійснюють бактерії. Тобто в певному вигляді, котрий нам навіть важко уявити, біосфера існувала би і без сонця.
Вір мені.
Гетеротрофи. Гетерос – інший, трофос – живлення. Переводиться з грецької, а це організми, що вимагають органічних сполук, як джерело вуглецю для розвитку і росту.
Сторожись!
То вони використовують вже готові органічні речовини. А хто ж нам готує ці органічні речовини для них? Ну, звісно, що автотрофи. Гетеротрофи отримують органічні речовини, поїдаючи їх. Усі тварини є гетеротрофами.
Так.
Сапротрофи, вони ж редуценти або сапрофіти, організми, які отримують необхідні для життєдіяльності речовини, руйнуючи залишки мертвих рослин і тварин, чи відмерлі частини рослин і тварин, адсорбуючи розчинені органічні сполуки. Оскільки сапротрофи не можуть самостійно виробляти необхідні їм сполуки, вони вважаються за типами, майже гетеротрофами. Вони включають багато грибів, решта паразитичні, мутуалістичні або коменсалічні, тобто симбіонти гриби. О, сюди ж входять бактерії, ну і деякі найпростіші.
Чим же відрізняється живлення від харчування? Живлення – це загальне слово, це процес надходження речовин для поповнення енергетичних витрат і отримання речовини, необхідної для компенсації втрати речовини, тавтологія, чи для росту. Харчування ж натомість – це фізіологічний акт, підтримка життя і здоров'я живого організму за допомогою їжі, процес поглинання їжі живими організмами для підтримки нормального перебігу фізіологічних процесів життєдіяльності, зокрема для поповнення енергетичного дисбалансу та реалізації процесів зростання і розвитку. Тварини та інші гетеротрофні організми повинні їсти, щоб вижити. Їх раціон і процес поглинання поживних речовин залежить від біологічного класу, до якого вони належать. І для людини, і для тварин харчування є звичним видом повсякденної діяльності. Існує три типи гетеротрофного харчування: сапротрофне харчування, паразитичне харчування і голозойне харчування. Сапротрофне харчування. Сапро означає гниль. Є організми, які харчуються мертвими і розкладають органічні речовини або екскременти інших тварин. Цей спосіб харчування поширений серед грибів і багатьох бактерій. Тварини, які живляться мертвою органікою або фекаліями, називаються сапрофагами. Сапрофаги поділяються на копрофагів, споживачів екскрементів тварин, ну, наприклад, скарабей священний, да, тут одразу згадаємо Єгипет. Некрофаги, споживачі трупів тварин, ну, наприклад, жуки, грабарики, грифи тощо. Паразитичне харчування. Це той спосіб харчування, при якому одні організми, паразити, харчуються іншими господарями, не вбиваючи їх, але навіть якщо вбиваючи, то процес тривалий, а не одразу вони активно висліджуються і вбиваються. Паразити шкодять господареві, якими можуть виступати як рослина, так і тварина. Паразити викликають хвороби. Паразити, котрі знаходяться всередині тіла, називаються ендопаразитами, а ті, що назовні – екзопаразитами. До паразитів відносяться такі тварини: воші, блохи, кліщі, комарі, нематоди, плоскі черви, деякі види кільчастих хробаків, молюски, членистоногі. Ектопаразити, котрі харчуються кров'ю, відносяться до групи, котра називається кровососні види. Голозойне харчування – спосіб харчування, при якому одні організми їдять тверду їжу як рослинного, так і тваринного походження. При цьому типі харчування тварини поглинають складний органічний харчовий матеріал, а потім розщеплюють його на прості елементи, які використовуються клітинами організму. Неадсорбовані залишки їжі виводяться з організму в процесі травлення. Цей спосіб харчування характерний для більшості тварин, включаючи нас з вами, тобто людину. Залежно від харчових звичок, тварини також можна поділити на наступні групи. М'ясоїдні тварини, які залежать від інших тварин в якості джерела їжі. Це леви, тигри, вовки, кішки і тому подібне. Травоїдні тварини, харчування яких повністю складається з рослин. Це корови, це вівці, це антилопи, зебри і тому подібне. Всеїдні. До них відносяться організми, які харчуються як рослинними, так і тваринними продуктами. Люди, да, ми всеїдні. Ведмеді, хробаки, ворони і тому подібне.
Окремою групою є тварини-фільтратори. Живуть у водоймах, відокремлюють їжу з потоку води, наприклад, ланцетник, двостулкові молюски, губки, вусаті кити. Щоб отримати поживні речовини, недостатньо лише проковтнути їжу. Її ще треба перетравити. Що ж таке травлення? Розглянемо травлення тварин. Травлення тварин – це сукупність процесів, які здійснюють подріблення і розщеплення їжі на прості речовини, що можуть всмоктуватися та брати участь у процесі обміну речовин. Як же відбувається травлення?
О, я не знаю як.
Ну тоді давайте розбиратися. Травлення має п'ять основних етапів. Ковтання – це процес вживання їжі через рот, її подрібнення зубами, початкове перетравлювання за допомогою слини, а також переміщення через глотку і стравохід в шлунок. Травлення безпосередньо – це процес розщеплення їжі за допомогою ферментів на більш прості елементи, які можуть використовувати клітини організму для вироблення енергії або для компенсації втрат речовини. Абсорбція або всмоктування – переміщення простих молекул поживних речовин через стінки кишечника в кровотік для їх доставки до клітин. Асиміляція або засвоєння – використання поживних речовин клітинами організму для виробництва енергії, зростання, відновлення та інших функцій. Екскреція – виділення, виведення з організму кінцевих продуктів метаболізму. За місцем проходження травлення виділяють два його типи – організмове й позаорганізмове. Для деяких організмів характерне позакишкове або позаорганізмове травлення.
Я зможу, я зможу.
Ні, для хребетних воно не характерне. Позакишкове травлення є, наприклад, у пауків. Пауки за допомогою хеліцер із кіхтиками вводять в тіло жертви отруту, яка розщеплює вміст тіла на рідину, оскільки, окрім отруйних речовин, там є ще травні ферменти. Розрізняють три типи організмового травлення: внутрішньоклітинне, позаклітинне, ну і приклітинне. Внутрішньоклітинне травлення найдавніше з еволюційної точки зору. Воно відбувається в клітині завдяки ферментам травних вакуоль. Цей вид травлення притаманний усім твариноподібним одноклітинним істотам та нижчим багатоклітинним організмам. Наприклад, у губок є клітини амебоциди, які здійснюють захоплення часток їжі, їх перетворення та розщеплення поживних речовин по тілу. У кишково-порожнинних таке травлення відбувається в травних клітинах тіла. В організмах багатьох безхребетних і хребетних також є подібні клітини, але вони здійснюють захисну функцію. Це фагоцитарні клітини червів, ну і лейкоцити, фагоцити крові хребетних, ну і, зокрема, нас. Позаклітинне травлення відбувається під впливом ферментів, що секретуються клітинами, наприклад, це залозисті клітини кишково-порожнинних, або травними залозами, це слині, підшлункова, печінка, ну і дрібніші, які у стінках знаходяться. Дані речовини, тобто ферменти, секретуються у кишкову порожнину або в порожнини органів травлення. Такий тип травлення вперше з'являється в кишково-порожнинних і наявний у червів, членистоногих, молюсків і хордових. У ембріона розвиток травної системи відбувається з утворенням зародкової ентодерми первинної кишки.
Приклітинне травлення, воно же пристінкове, воно же примембранне. Займає проміжне положення між внутрішньоклітинним і позаклітинним. Воно відбувається завдяки дії ферментів, розташованих на мембранах клітин внутрішньої оболонки кишечника. Цей тип травлення має важливе значення для діяльності травної системи хребетних тварин. Дякую за увагу, на все добре, до наступних зустрічей, всього найкращого, до побачення.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest.